Усім мої вітанечка, з вами Дмитро, і ми продовжуємо наш курс, міні-курс «Антисколіоз». Це третя практика, а взагалі на плейлисті ще зі старими вже є 4 відео, котрі ви вже можете практикувати. І додатково це. Цього достатньо для того, щоб розвиватися та покращувати свій стан опорно-рухового апарату. Щодо сколіозу, я робив навіть наукову статтю, прописував у себе в телеграм-каналі, і додатково я розповідав потрохи в інших відео. Отже, сьогодні ми будемо проробляти більше кор, це силовий більше комплекс, не складний технічно, фізично може для когось буде складний. Але вам сподобається, він коротший, ніж інші, і можете спокійно зробити 2-3 підходи цих відео. Дихаємо, як завжди, через ніс, спокійно, плавно, не затримуємо дихання, швидко не дихаємо, ми не бігаємо, контролюємо своє тіло, контролюємо відчуття, самопочуття своє. І що? Починаємо! Після відео, якщо вам сподобалось, вподобайка, не забудьте підписатися для того, щоб не загубити відео. І ми поїхали. Починаємо з навколишок. Ми стали, намагаємось, у нас долоні під плечима, а коліна під тазом. Відштовхуємось, підіймаємо таз і тримаємо так. Вдих. І коліно підіймаємо. Видих. Не прогидаємо поперек. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Робимо крок назад лівою ногою. Праве коліно підняли і так тримаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Повертаємось до навколишок. Тримаємо вдих. Видих. Коліно намагаємось не торкатись підлоги. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Крок назад. Правою ногою підняли ліву. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Поставили ногу, штовхаємось руками. Наша ціль вирівняти спину ось таким чином. Штовхаємось руками. Найголовніше, спина рівна, ноги зігнуті. Собака мордою донизу. І потрохи вирівнюємо ноги в залежності від підготовки. Тримаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз ми виходимо в праву бокову планку. Одразу ось так стали. При можливості згинаємо ліву ногу. При можливості, якщо немає сил, просто тримаємо планку. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. І видих. Собака мордою догори. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. І видих. Ліва бокова планка. Підтягуємо при можливості праву ногу. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тримаємо тулуб. Вдих, видих, вдих, видих і вдих. І видих. Собаку мордою донизу знову. Пам'ятаємо про спинку. Ноги, якщо спина сутула, ноги згинаємо, вирівнюємо, вигинаємо поперек. Вдих, видих і потроху вирівнюємо ноги. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. І видих. Виходимо вперед. Кроки. Спинка рівна, вершник. Вдих, видих, вдих, Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. І видих, маласана. Нагадую, якщо у вас ось така маласана, ми підіймаємось на носочки і тримаємо ось так, впираємось ліктями в коліна і потрохи сідаємо донизу. Головне це, а вже ж, наша пряма спинка. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. І видих, сідаємо коліна до грудей. Ось так. Якщо складно, ми тримаємо так. Спина рівна. Вдих, видих. Лопатки разом. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. І видих. Виходимо в човник. Кладемо поперек на підлогу, він повинен бути приклеєний. Руки вперед, грудну напружили. Ноги підняли. Тримаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. І видих. Лягаємо. Ноги в нас 90, поперек приклеєний. Якщо поперек не приклеюється, ми згинаємо спочатку ноги так. Руки по швах і потрохи вирівнюємо ноги. Стопи на себе. Якщо поперек відривається і ви так тримаєте, не треба, краще зігнути ноги, приклеїти поперек і потрохи вирівнювати ноги. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. І видих, ноги в боки тримаємо так. Вдих, видих. Якщо відривається поперек, знову зігнули ноги. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. І видих. Ставимо з гомілкостопи, беремось за гомілкостопи, лопатки зводимо разом, сідничний міст. Вдих, видих, вдих, Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих, розслабились. Більш силовий, я розумію, що спітніли. Можна повторити цей комплекс 3 рази. Він більше в потоці, і реально його краще зробити раз за разом. Або 2 рази. Але не забувайте, що ще є комплекси, котрі в плейлісті. І до зустрічі в нових відео.